Обстеження та вакцинація просто неба. На Прикарпатті продовжують наближувати медичні послуги до мешканців області. Де вже встигли побувати виїзні бригади лікарів та які міста відвідають згодом – в наступному сюжеті.
Обстеження прикарпатців розпочали з Рожнятівської тергромади. Далі медики приймали людей в обласному центрі. День здоров'я організатори акції провели на Вічевому майдані.
Медична послуга має бути наближена до людей. Якраз сьогоднішній захід, він демонструє те, що ми йдемо до людей. Більш такими вже локальними бригадами ми поїдемо в наступні тижні по наших О Т Г. Тож є п'ять-шість громад таких, де люди нас очікують. Ми будемо вибирати найбільш такі людні місця. Можливо, це будуть на дні, де там є базарні дні, тобто, щоб люди, коли йдуть за своїми потребами в місто, виходять на прогулянки навіть, і активність людей там надмірно висока, ми там будемо завжди присутні.
Отримати запропоновані послуги минулого місяця мали можливість і мешканці Лисецької громади.
Консультація сімейного лікаря, виміри артеріального тиску, заміри рівнів цукру. Також, крім того, тестування на ковід і на ВІЛ-СНІД. І саме важливе – це вакцинація проти дифтерії правця та вакцинація проти ковіду.
Захистити себе та близьких від інфекційних недуг – саме така основна мета акції «День здоров'я». Усі медичні маніпуляції проводять у спеціально обладнаному автобусі.
Ми маємо три складові. Перша складова – це наша бригада, це є лікарі-інтерни відділу профілактики і відділу епіднагляду. Також лікарі, представники лабораторії ОНІ і вірусологічної лабораторії, які будуть проводити дослідження на ковід. Також будуть проводити представники ОНІ тестування на ВІЛ-СНІД і гепатит. І партнерами нашими є Центральна первинна медико-санітарна допомога міста Надвірної.
Результати тестувань готові вже через десять хвилин. Медики гарантують абсолютну анонімність.
Ми забираємо проби з носоглоткові. Повністю ми, так би мовити, одягнені по вимогам, стерильні. Колись це було важко, напевно, пам'ятаю, великі були черги. Зараз ми навпаки приїжджаємо в люди і пропонуємо такі от послуги. Все для того, щоб було і краще, і зручніше, і більш, напевно, що і ефективніше. Тому що ми вже приїхали, то чому не прийти і не обстежитися?
Ще одним містом, де люди просто неба могли отримати медпослуги, став Косів.
Я вважаю, що це дуже добре і зручно для людей. І люди можуть провірити своє здоров'я, і це дуже важливо зараз у даний час. Дякуємо, що є такі акції, що можна перевірити своє здоров'я, і люди будуть впевнені, що все добре, гаразд.
Такі ж виїзди найближчим часом заплановані у Долину, Яремче та Микуличин.